Bonneville T сто двадцять. Старт по готовності. Стартуємо самі. Наступна Вероніка Захарченко. Готуємось. Вероніка, Kawasaki зет п'ятсот, номер шістдесят дев'ять. Починається Kawasaki. Дві дівчинки на Kawasaki їздять. Так, Володимир вирішив отак об'їжджати. Ліво. Конюшина? Конюшина, да. Ой, ой, дивіться, як підніжками тре. Ух ти, клас! Краще підніжками, ніж, ніж вихлопом чи ногою. Ух ти, блін, як гарно. триста шістдесят. Я думаю, після заїздів ми знайдемо там круг на асфальті, така отметочка. Контрзвішування красиво. Так, є. Ковбаска одна, ковбаска друга, ковбаска третя. Овальчик триста шістдесят. Об'їжджаємо зліва, овальчик триста шістдесят. Підніжечки круг, круг, круг. Ми бачимо, це не штраф, це навпаки. Клас. Так. Міша крутиться з фотоапаратною камерою. У нас, до речі, сьогодні багато фотографів, відео, відеографів. Дякуємо вам за зйомку. Будемо дуже вдячні за фотографії, за відеоматеріал. Так, Діму Лісовика заміняють на зйомці камери. Вже є хто знімає. Так, вісімочка одна. Так, вісімочка друга. Підходимо. Вероніка, ти там десь уже, я думаю, десь тут поблизості. Синій, червоний, червоний триста шістдесят. І підніжка, фініш. Давай, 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 єс! Молодець. Штрафів немає, чистий заїзд, хвилина п'ятдесят дев'ять чотириста тридцять сім. Хвилина п'ятдесят дев'ять чотириста тридцять сім. Залік. Вероніка.